Доброго ранку! Алергія на пил – одна з найпоширеніших автоімунних хвороб. Особливо турбує вранці, після пробудження. Тож як зарадити чханню, нежитю та поганому самопочуттю просто зараз? Якщо щоранку ви починаєте з характерного пчхи, а ніс закладений, готуйтеся до боротьби з побутовим пилом. Він складається зі спор грибів, епідермісу людини та домашніх тварин, пилку рослин та кліщів. Ця суміш алергенів може викликати навіть бронхіальну астму. Щоб уникнути хвороби та підтримувати гарне самопочуття, слід дотримуватися правила номер 1 – робити вологе прибирання. Пилососити приміщення слід щонайменше двічі на тиждень і особливим агрегатом з фільтром, який не пропускає виходу пилу назовні. Ідеальний варіант – водяний. Щодня поверхні меблів та підлогу мити чистою водою, зливаючи брудну після прибирання кожної кімнати. Раз на тиждень періть постільну білизну, до того ж за найвищої температури, адже саме в подушках і дивані живе найбільше алергенів кліщів. Позбудьтеся усіх пилозбірників – чохлів, портьєр, м'яких іграшок, сухих квітів, книжок. Аскетизм у приміщенні – повсякденний дизайн квартири алергіка. Скористайтесь народними рецептами для профілактики хвороби. Берете 4 столові ложки звіробою та 4 шипшини, 3 коріння кульбаби, 2 ложки хвощу польового, по одній кукурудзяних рилець та ромашки. До ложки суміші додаєте 100 мл води, настоюєте 8 годин, а потім доводите до кипіння. Вживайте тричі на день до їжі, по 1/3 склянки близько півроку. Готовий відвар зберігайте не більше, ніж 3 доби. І в період лікування не вживайте алкоголю. А на сьогодні це все. До зустрічі і не хворійте.